Коли народжується дитина, у батьків є два першочергових завдання – гарантувати їй безпеку та навчити жити у нашому складному світі. Звичайно, можна і до 18 років контролювати, що дитина робить з гаджетами, що дивиться і з ким та про що спілкується. Але є великий ризик зіпсувати стосунки і втратити довіру дитини. Натомість можна звернутися до професійних матеріалів і разом з дитиною напрацювати правила інформаційної безпеки. Коли дитина знає, як правильно споживати інформацію в цифровому світі, то й батьки починають значно менше боятися, що вона потрапить на гачок чергового синього кита, збочинця, шахрая, чи одного разу повернеться з вечірки і скаже, що у війні не все так однозначно.
Коли дитина з'являється на світ, з першого моменту ми шукаємо підтримку і консультуємося з найкращими фахівцями. Ми ведемо дитину в басейн чи на футбол до професійних тренерів, а садок чи школу обираємо як трамплін на все життя. Так само має бути і з інформаційною безпекою, вона невід'ємна частина дорослішання. Саме тому ми з Катериною створили курс для формування інформаційної гігієни всієї сім'ї, батьків та дітей. І з його допомогою за кілька годин ви зрозумієте, як захистити себе та сім'ю від інформаційних вірусів, фейків та маніпуляцій. Сімейний курс інфогігієни – це серія коротких відео з прикладами з нашого щоденного життя та поясненнями про те, які небезпеки чекають нас у Ютубі, Тіктоці, медіа, Вікіпедії, Телеграмі, Фейсбуці та інших платформах, та як розпізнати ці небезпеки, російські інформаційні операції та інші пастки.
Цей курс про те, як безпечно споживати інформацію. Бути підлітком важко. Бути підлітком під час війни ще важче. Діти сперечаються з батьками і шукають підтримку за межами родини. Це не завжди безпечно. Часто цей пошук приводить не до справжньої soulmate, а до збочинців, поганої компанії, небезпечних флешмобів. А пошук правди – до дивних чатів, російських блогерів або недостовірних джерел інформації, брехливих телеграм-каналів. Щоб не довелось потім розгрібати наслідки, варто превентивно провести дитині інформаційну вакцинацію, аби на неї ніхто не міг впливати поза її волею, а вчинки кумірів не були прикладом для сліпого наслідування.
Сімейний курс інформаційної гігієни про розуміння контенту. Коли інстасамку слухають діти, які тікають від війни і втратили дім, а в соціальних мережах купа відео з роботою ППО, це буквальна загроза нашому сучасному та майбутньому. Але у 2 роки, 12 чи 15 важко самому зрозуміти, чому це погано. Дитині треба це пояснити. А для цього потрібно зрозуміти самим, які будуть наслідки від наших необережних дій в інфополі.
Дуже важливий момент. Ми б хотіли, щоб ви проходили цей курс разом, батьки з дітьми.
Разом аналізували свої помилки, дивились цікаві фільми і матеріали, грали в ігри, обговорювали свої думки і ставлення до всього, що ви дізнаєтеся про інфогігієну. Це той якісний час разом, який я, як психолог, завжди раджу батькам.
Сімейний курс з інформаційної гігієни буде корисним для всієї родини. І бабусям з дідусями теж. Тепер ви знатимете, як їм пояснити, чому не варто пересилати повідомлення про ланцюжок молитв та прослуховуватися до псевдоекспертів чи тарологів. Сімейний курс він для формування інформаційної гігієни у всієї сім'ї.